Прикрий результат, перемагали один нуль, потім пропустили. І взагалі от такий насичений поєдинок, боротьба двох лідерів, але прикра поразка для вас. Що ви можете сказати про гру своєї команди, про результат і про поєдинок в цілому?
Так, у нас дуже молода команда, середній вік двадцять два роки гравцям. І такі ігри треба вміти терпіти і протидіяти тиску суперника, там, суперника. Тільки про суперника будемо говорити. І вони досвідчена команда, там хлопці в середньому по тридцять років вже є досвід таких ігор. Ми тільки набуваємо, молода команда, молоді гравці, тому це для нас буде великий досвід, ця гра.
Угу. А чому в другому таймі от змінилася так гра? У вас була установка все-таки втримати рахунок?
Ні, у нас була установка продовжувати грати так, як ми грали в першому таймі, агресивно, але ми провели дуже тяжкий матч зі Звягелем. І хлопці, хлопці, да, не вистачило сил, освіжили гру молодими гравцями, але хочу підкреслювати, ще не вистачило досвіду протистояння, протистояння таким іграм, таким командам і тиску, котрий на них відбувся.
Наскільки задоволені легіонерами? Сьогодні знову три бразильці вийшли у старті. От наскільки задоволені їхньою взаємодією і тим, на який рівень вони вийшли, і яку гру вони можуть демонструвати в майбутньому, на вашу думку?
Це кваліфіковані футболісти, але ще треба час для того, щоб вони адаптувались, і е, фізичний стан ще у них не на сто відсотків, взаєморозуміння у них є, вистачає індивідуальної майстерності. Вони теж молоді хлопці, і вони приїхали в воюючу країну під сирени, під, е, під ракети, і це теж психологічний тиск. Тому це величезна робота, щоб їх адаптувати повністю до футболу, нашого українського, до наших реалій футболу, скажімо, котрі відбуваються у нас.
В турнірній таблиці за перше місце така боротьба дуже цікава. Команда за командою йде одразу там три-чотири претенденти. Наскільки це тисне чи навпаки додає мотивації ось така от боротьба?
У нас немає задач будь-якою ціною, хочу підкреслити це, будь-якою ціною завоювати перше місце. У нас пріоритет будувати команду, структуру клубу та керівництво буде вкладати кошти в розвиток інфраструктури та допомогу армії. Я думаю, що під цим багато людей зрозуміють, що я маю на увазі.
Вітаю з перемогою. Дуже важкий матч. Камбек, програвали нуль один, ви вийшли на заміну, забили. Які емоції, які враження після цього поєдинку у вас?
Звичайно, ми всі дуже раді, що перемогли, проявили характер, вийшли на перше місце. Думаю, що так і буде далі.
Скажіть, пропустили в першому таймі, потім у другому двічі забили, таке не часто трапляється. Які настанови давав тренер в перерві, що змінилося по грі?
Ну, більше, мабуть, стали грати вперед. Вони вже сіли в оборону, а нам треба забивати. Ми великими силами пішли вперед, і це вдалося нам забити голи.
План на гру. Наскільки розуміли, що будете грати першим номером? Чи все ж таки по ситуації намагались діяти, тому що ЮКСА один з лідерів теж, і чи розуміли ви, що будете тиснути?
Ну, ми знали, що це дуже хороший, хороша команда. Вони, напевно, по ділу на першому місці. Готувались дуже ретельно до них. Тренери нам об'яснили, як треба грати. Ну, ми виконували їх установу і пішло так.
Сьогодні забили, наскільки задоволені своєю результативністю?
Ну, звичайно, хочеться більше забивати. Але нічого, головне, що команда перемогла, перемагає, надалі буде так. Тому це не є важливо.
Дуже емоційний поєдинок, битва лідерів, ви забили м'яч на останніх секундах. Скажіть, які відчуття, коли забиваєш м'яч і розумієш, що він переможний?
Дякую за вітання. Не передати словами ці відчуття. Е, я не знаю. Чуть не заплакав, <laughs> коли забив гол. Ну,
Задоволені взагалі грою команди, тому що от програвали, розумію, що емоції, потім в другому таймі змогли забити, і час постійно вспливав, і розуміли десь, що перемога може втекти і очки?
не хотілося це вірити. Вірили до останнього, ми граємо до останнього. Втім, е, хочемо перемагати. Давили, повинні були забивати ще і, ви- і вірили в це.
Ви центральний захисник, сьогодні грали проти ЮКСи. В ЮКСи такий потенціал атакувальний хороший, якісні футболісти, легіонери. От як сьогодні гралося, не часто таке зустрінеш в другій лізі. Габаритний нападник Венді, бразилець, ви як центральний захисник, як сьогодні було грати проти них? Чи були якісь особливі налаштування і підготовка саме до цих футболістів?
Ну, особливих налаштувань не було, але насправді було не дуже легко грати проти нього. Габаритний нападник укриває, укриває корпусом м'яч, ставить, ну, грає, так, ставить корпус. І нелегко виграти в нього боротьбу. Так.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою. От сьогодні, напевно, був той футбол, який хочеться дивитись вболівальникам, лідери другої ліги. Заруба максимальна, емоції, гол на останніх секундах. Е, Наскільки ви задоволені грою своєї команди сьогодні, тому що результатом задоволені?
Е, Ну, е, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, е, за те, що вони захищають нас, і завдяки їм ми граємо в футбол і даруємо вболівальникам такі, <laughs> такі, такі матчі. З приводу питання, ну, задоволений, задоволений в першу чергу результатом. Е, Тому що там попередню гру теж е, там грали, було куча там моментів, але не забили, програли. Задоволений результатом, а по грі, ну, по грі завжди є питання. З- Без, без помилок е, футболу не буває.
Пропустили перші, хоча теж тиснули в першому таймі, потім перерва, забиваєте двічі у другому таймі. А, Трохи поговорили в перерві з футболістами? Була якась мотиваційна промова, чи більше так е, десь можливо, могли напіхати? Привідкриєте трошки завісу?
Та привідкрив, ні, спокійно поговорили, тому що в першому таймі е, те, що домовлялись, в- все, ну там з- декілька були нюансів, ну, <laughs> і, і гол, який пропустили, то, то ну, там були питання, але по грі взагалі, ну, до хлопців по самовіддачі, по тому, що домовлялись робити на полі, питань не було.
А, Вихід на поле, на поле двох опорників Доронін і Казаков, не часто їх одночасно можна побачити. Це означало те, що хотіли стримати все-таки е, ось цей атакувальний потенціал ЮКСА.
Ні, хотіли здивувати ЮКСу.
Вдалося, як вважаєте?
Ну, це питання, напевно, не до мене, а до представників ЮКСа.
Бабійчук. Прикра травма, щось відомо вже, що з ним?
Ну, поки, поки невідомо. Сподіваємося, що Максим е, якнайскоріше е, стане е, в с- в стрій. Е, Ну, завтра на медогляд, а потім буде е, ре- результати. Потім повідомимо, що там в нього.
Піднялись на перше місце. Які відчуття?
<clears throat> Та відчуття, які. Е, Головне в кінці чемпіонату бути на першому місці. Це там проміжний, проміжний, так сказати, е, результат. Е, Через тиждень ще е, наступна гра, до якої ми вже почали готуватися.
Вітаю з перемогою. Дякую за гру.